Називаємо себе християнами, а радіти не вміємо. Дорогі мої, для того, щоб стати духовною людиною, не треба багато міркувати про Бога, треба жити ним. Звернемо увагу не міркувати, а саме жити. Говорити про Бога з іншими можна настільки, наскільки вони можуть це сприйняти. Крім того, можна допомогти їм прийти до Бога, але дуже обережно, злегка. Я зрозумів це, коли навчався в Варшаві. Одного разу в одному з варшавських монастирів відвідувачів приймав один старенький священник. Туди приїхала група паломників, серед яких був батько з синами. Я бачив їх. Хлопчики були дуже живі, рухливі і говорили своєму батькові: «Ні, ми не хочемо зараз слухати того, що він буде говорити. Але цей отець дуже хороший, підемо послухаємо, що він нам скаже», умовляв їх батько. А цей літній священник був духовною людиною. І ось коли почалася бесіда, як ми думали, на духовну тему, він раптом почав обговорювати останні результати наших фінальних команд. Уявляєте? У приймальні монастиря. Як гадаєте, хлопці, запитав він, виграє ця команда кубок цього року чи ні? Я слухав це і думав: Господи, Боже мій, Пресвята Богородице, люди приїхали за духовною порадою зміцнитися у вірі, а він. Нарешті відвідувачі запитали священника: «Отче, можливо, ви скажете нам щось духовне?» Коли ці хлопці були останній раз на футбольному матчі? Тут хлопці обернулися до свого батька і сказали: «Тату, цей дідусь дуже добрий, він не говорить увесь час проповіді, як інші. Який він хороший». А потім молодший хлопчик запитав ієромонаха: Отче, а ви сповідаєте? Старець відповів: так, сповідатиму. А ти хочеш сповідатися? У тебе є гріхи? Так, і я хочу розказати вам про них. Дорогі мої, чому цей хлопчик захотів сповідатися у цього ченця, який говорив про речі, зовсім не пов'язані з вірою в Бога? Дійсно, про Бога він не говорив. Але коли він у чернечому одязі з бородою розмовляв з відвідувачами, посміхаючись доброю посмішкою і жартував, усім було добре. Це і привертає людей. При цьому старець не сміявся, він просто посміхався. А ви часто посміхаєтеся вдома? Часто діти бачать вас радісними, задоволеними життям. Чи ви постійно перебуваєте в меланхолії, депресії, без всякої на те причини? Ось ми прокидаємося вранці і відразу бачимо все в трагічному світлі. Дитина дивиться на нас, а ми кажемо їй: ох, що ж то за життя таке? Давай, вставай, мій милий, знову пора в школу. Це все одно, що сказати дитині. Настав час тобі дізнатися, як нелегко жити в цьому світі. Тепер страждатимеш, як я. І тоді цілком природньо дитина починає думати, куди мене хочуть затягнути, що це за життя? Та ж ми християни. Але ось що цікаво, ми називаємо себе дітьми Божими, а радості у нас немає. Немає навіть тієї уявної радості, якою радіють невіруючі люди. Коли ж ми навчимося радіти? Коли? Після смерті? Ця небесна радість повинна з'явитися у нашому житті ще тут, на землі, у спілкуванні з нашими близькими і рідними, і зміцнити нашу любов один до одного. Я впевнений, що у подружжя християн така радість обов'язково має бути. Треба дивитися вперед сміливо, з оптимізмом і вірити, що все буде добре за волею Божою. Наприклад, одного чоловіка звільнили, а він пішов у магазин і накупив там смачного м'яса, овочів, напоїв і спокійно вирушив додому. Чому він так зробив? Він сказав собі: ні, я не хочу сумувати і не хочу, щоб мій поганий настрій передався сім'ї. Не хочу, щоб і моїм домашнім було погано.
І прийшовши додому, цей чоловік каже дружині: поклич дітей за стіл, ми чудово повечеряємо, посидимо всі разом за столом. Я приніс багато смачної їжі. Любий, тебе що, підвищили? Ні, кохана, мене звільнили. І ти хочеш відсвяткувати своє звільнення? Так, тому що усе буде гаразд. Ми віримо в Бога і доказ тому наша надія. Прекрасно, коли в тебе така сім'я. І діти бачать, що батьки не сумують і кажуть: Господи, подивися, які мама з татом молодці. Вони вірять і вони сильні. А якщо в сім'ї панує відчай, з чого дитина стане християнином, з чого вона стане церковною людиною? Як сказав мені один хлопчик, я не хочу бути, як мої батьки церковні. Що хорошого я бачив в їх житті, чого б і мені захотілося? Що такого в них є? Скажіть, отче, що? Обурення, бурчання, капризи – усе їм не подобається, усе в них жахливо. Я вважаю, це дуже важливо, і слід вчасно помічати таке в своєму житті. Посміхайтеся, любіть один одного і не забувайте показувати свою любов. Пам'ятаєте, я одного разу розказував вам про жінку, яка постійно ходила на служби, а удома з нею з чоловіком мало не до бійок доходило. Вона ніяк не бажала зрозуміти, що з чоловіком треба помиритися, постаратися наново розташувати його до себе. І ось одного разу, замість того, щоб виправляти свої помилки, вона прийшла до мене і сказала: «Отче, я знайшла дивовижні духовні книги, я і вам їх принесу. Наприклад, подвижницькі слова Івана Хрестителя, Івана Золотоустого». Я подивився на неї, вона теж уважно на мене дивилася, чекаючи моєї реакції. Я сказав їй: послухайте, ось ви читаєте зараз повчання Івана Золотоустого, а про слова «Ісаї ликуй» забули. Це початок тропаря співається під час вінчання. Адже ви руйнуєте свою сім'ю. Невже ви не розумієте, що нічим хорошим це не кінчиться? Ваш дім рушиться. Ви говорите мені про духовні речі, які на п'ятому поверсі, тоді як ви самі на перший ще не піднялися. Де ви живете? А хіба те, що я раджу вам, не духовно? Ні, хочете сказати. Правильно. Варто мені тільки наступити на ваш егоїзм, ви відразу перестаєте слухати і починаєте сперечатися, робити, що хочу, робитиму, що хочу, житиму духовним життям, але таким, як мені хочеться.
І ось через деякий час ця жінка знову приходить до мене і висловлює ще більше духовну думку. Я думаю, що мені треба розлучитися і почати трудитися. Я відповів: звичайно, у нас і приказка така є: хто тісто місити не хоче, 10 днів борошно через сито просіє. Тобто ця жінка не хотіла почати боротьбу зі своїм «я», щоб зберегти сім'ю, і постійно знаходила відмовки. Але треба пам'ятати, що, втікаючи від труднощів, ми продовжуємо стикатися з ними знову і знову. Наприклад, людині здається, що розлучення – це оптимальне рішення її проблем. Але після розлучення ці проблеми нікуди не дінуться, вони як і раніше з нею. Ось чому легкій людині завжди і скрізь легко, а тому, у кого важкий, вередливий характер, і далі буде важко. Як можна змінити свій характер, бути впевненому в тому, що життя зміниться до кращого? Хочете змінити своє життя? Почніть боротьбу з собою, не виходячи з дому, не покидаючи того місця, де ви перебуваєте. Проблема не вирішується втечею від неї. Треба сісти і поговорити з людиною, але не так, як на полі бою або в суді, не з'ясувавши, хто правий, а хто винен, а маючи перед собою тільки одну мету – воз'єднати сім'ю. Коли сварилися мої родичі, вони постійно з'ясовували, хто правий. Але хіба для того, щоб зберегти шлюб, важливо, хто з подружжя правий, хто винен? Важливо врятувати сім'ю. Ну добре, ти маєш право на те або на це. Ну і що далі ти робитимеш з цим правом? Головне зараз зберегти шлюб. Це важливо. І зробити це можна з допомогою простих речей. Посмішки, подарунка, спільного захоплення, спільної вечері, молитви. А чи твій чоловік не любить, приміром, гречку? А ти постійно її готуєш. Він каже, не хочу на вечерю гречки, а ти знову приготувала саме її. Про що це свідчить? Справа, зрозуміло, не у гречці, а в тому, що ти не хочеш зрозуміти, чого він хоче. У людини є якісь побажання, щось їй не подобається, а подобається інше, але ти її не відчуваєш. Врятувати стосунки допомагають і квіти, і добрі слова. Промовляйте їх коханій людині і промовляйте завжди, а не тільки на початку сімейного життя.
Ви часто звертаєтеся до коханої людини зі словами «любов моя». Один чоловік сказав своїй дружині з цього приводу: навіщо так говорити? Що за дурниці? Ми не діти. Та ні, ми діти, тому що коли починаємо лаятися через дрібниці, а потім говорити, вона сказала мені те, а я їй це, хіба це не дитячість? В глибині душі ти дитина, але забуваєш про це, тому сьогодні, поки ви обоє живі, ви разом і є така можливість, кажіть один одному ласкаві слова, тому що ваш земний шлюб не триватиме вічно, він знаходиться в земному житті, а земне життя має кінець. Скільки років ви одружені? Ну, допустимо, проживете це ще стільки ж, все одно час летить швидко. Людина спочатку одна, потім створює сім'ю. І ось вас уже двоє. З'являються діти, вас вже троє, четверо, п'ятеро. Але діти з часом починають жити самостійно. І сім'я знову зменшується, а під кінець батьки знову залишаються вдвох. Потім один помирає, потім іде другий, і ось уже нікого не залишилося. І при кінці днів, у кінці життя людина починає задаватися питання, що я встигла зробити в цьому житті, чого досягла за прожиті роки. Ми жили з моїм чоловіком або дружиною разом стільки років, але не любили ми один одного. Чи дізналися один одного? Ми зрозуміли, що прожили життя разом не просто так. Краще задатися цими питаннями зараз, поки ми живі, тому що час обмежений. Пам'ятайте про це. Настане година, коли ви подумаєте, ах, якби був зараз поряд зі мною, скільки прекрасних слів я б сказала тобі, а що можна сказати мерцеві? Однієї бабусі помер чоловік, обом було 80 років. Я був на похоронах. Ця бабуся оплакувала свого чоловіка, називаючи його зворушливим, ніжними словами, красеннями, любов моя, пане мій. Усі в храмі були дуже зворушені й плакали. Я не знав, як ці літнє подружжя жило, але через декілька днів одна жінка прийшла до бабусі вдови і сказала їй: «Ти потрясла нас у церкві, ми всі плакали. Але мене дивує ось що, коли твій чоловік був живий, ти ніколи не казала йому таких слів і постійно його мучила. А на похоронах ти була зовсім іншою. Ми плакали». Виявляється, поки покійний був живий, він доброго слова не чув від своєї дружини. Тому давайте любити один одного зараз, поки ми живі і живемо разом.
Кажіть вашій половинці ласкаві слова, адже багато, позбувшись свого подружжя, страшно жаліють, що за життя ті бачили від них так мало хорошого. І приходячи на могилу, ці люди кажуть слова, які їх подружжя ніколи від них не чуло. Будьте обережні із іронією. Подружжя не слід іронічно ставитися один до одного, зачіпати, ранити один одного. Кажіть своїй половинці те хороше, що думаєте. А як іноді буває? Дружина просить чоловіка: скажи мені, що ти мене любиш, що дорожиш мною. Ну, люблю, відповідає чоловік. Але я хочу чути це постійно. Ох, я хочу, щоб ти завжди казав мені ці слова. Хіба це важко? Дорогі мої, так влаштована людина. Нам дуже важливо знати, що хтось нас любить, хтось поряд з нами і захищає нас. Це звичайна людська потреба. Ось і кажіть один одному ці слова. Мені здається, що єдине, для чого ми живемо, це навчитися любити і стати правдивими дітьми Божими. Адже якщо людина уміє тонко відчувати потреби і бажання іншого, вона стає дитиною Божою. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Амінь.